Поговоримо про індексацію пенсії у дві тисячі двадцять шостому році. Тепер тримайте дихання рівно. Це може шокувати вас. В хорошому розумінні цього слова. У дві тисячі двадцять шостому році індексація пенсій в Україні буде. Але не для всіх, правда? І не такою, яку ви очікуєте. Так, у березні дві тисячі двадцять шостого року держава заявила про підвищення пенсій. Але ці цифри – це ще не перемога над інфляцією, а комплексний механізм, який обходить багатьох пенсіонерів чогось стороною. Друзі, не лякайтеся, бо є і добрі новини. До речі, якщо вам важливо знати правду про свої виплати, а не просто слухати сухі обіцянки, обов'язково перевірте, чи підписані ви на цей канал. Тут ми говоримо про те, що дійсно стосується вашого гаманця. Тому натискайте кнопку «Підписатися», щоб не пропустити головне. Але я почну з того, що індексація – це не просто прибавка, це формула, це закон, правила і багато є нюансів. Давайте розберемо все по поличках чесно, емоційно, так щоб кожен пенсіонер не відчув серцем і гаманцем, що його залишили. Ніхто нікого, друзі, не залишав. Дивіться, що означає індексація у дві тисячі двадцять шостому році. Даю вам цифри, які будуть вам усе казати самі за себе. У дві тисячі двадцять шостому році щорічна індексація пенсій буде проведена з першого березня і, за попередніми оцінками, встановлена на рівні приблизно п'ятнадцять цілих чотири десятих відсотка. Це означає, що частина вашої пенсії може зрости на п'ятнадцять цілих чотири десятих відсотка порівняно з дві тисячі двадцять п'ятим роком. Але увага! Це не означає, що вся ваша пенсія виросте на п'ятнадцять цілих чотири десятих відсотка. Це підвищення застосовується лише для частини пенсій, яка обчислена за базовою формулою пенсійного забезпечення. Наприклад, якщо у вас є основна пенсія, сума, яку визначають за загальними правилами, і є додаткові доплати, наприклад, або надбавки за вислугу років, за особливі умови праці тощо, то тільки базова частина збільшується на ті самі п'ятнадцять цілих чотири десятих відсотка. Доплати можуть залишитися без змін або індексуватися окремо. Як саме рахується індексація? Це не фантазія, це законне правило, прописане в Законі України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. А порядок затверджується Кабінетом міністрів щороку. Формула тут проста, але несправедлива. На перший погляд враховує дві речі. Перше – це інфляцію, скільки дорожчали товари та послуги.
Друге – це зростання середньої зарплати. Скільки зросли середні зарплати в економіці? Індекс обчислюється так: п'ятдесят відсотків від приросту інфляції, п'ятдесят відсотків від приросту середньої зарплати. У дві тисячі двадцять шостому році ця формула дала приблизно п'ятнадцять цілих чотири десятих відсотка зростання пенсійної базової частини. Не всі отримують це підвищення, і це болить. Так, це найжорстокіша частина. Індексація не торкнеться всіх. Друзі, за інформацією Пенсійного фонду та Міністерства фінансів, не отримують підвищення, слухайте хто. Пенсіонери, які отримали пенсію трохи менше трьох років тому. Їхня пенсія вже була обчислена з урахуванням сучасних зарплат, тому додаткова індексація не застосовується. Друге. Це особи з спеціальними пенсіями – судді, прокурори, чорнобильці та інші, чия пенсія регулюється окремими законами. Індексація може і не бути їм, або вона проходить окремими постановами. Пенсіонери, які продовжують працювати, це є третє, можуть отримати індексацію тільки через рік після звільнення або у складі іншого перерахунку, якщо він буде необхідний. Уявіть собі ситуацію. Два сусіда-пенсіонери, обидва з однаковим стажем, але один отримав пенсію у дві тисячі вісімнадцятому році, він побачить індексацію, а другий отримав у дві тисячі двадцять третьому році. Йому світить тільки базова пенсія без підвищення. І це не голос держави, а сухі правила просто закону. То законодавство, що стоїть за цими розрахунками, основний закон, який визначає механізм індексації, це закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Він визначає, що пенсії повинні індексуватися щорічно, коли інфляція зростає і середня зарплата змінюється. Постанова Кабінету міністрів України щороку затверджує порядок індексації, коефіцієнти та доплати. У дві тисячі двадцять шостому році, це першого березня дві тисячі двадцять шостого року буде, держава в бюджеті заклала кошти на індексацію пенсій. Це є більше ніж двісті п'ятдесят мільярдів гривень на виплату пенсій та їх підвищення. Іншими словами, це не хтось вирішив, а держава зобов'язана законодавчими нормами проводити індексацію для більшості пенсіонерів. Але вона також не зобов'язана покривати всі доплати. І саме це породжує величезну кількість несправедливостей. Щоб не пропустити момент, коли саме прийде ваша доплата, і чи не змінять правила в останній момент, переконайтеся, що ви підписані на наш канал. Ми постійно слідкуємо за цими змінами, щоб ви були в курсі. Що ж це насправді значить для вас, друзі? Давайте уявимо реальні приклади. Це не сухі цифри, це просто буде життя.
Приклад перший. Базова пенсія. Пенсія до індексації була шість тисяч гривень. Індексація плюс п'ятнадцять цілих чотири десятих відсотка базової частини. Зростання дев'ятсот двадцять чотири гривні. Пенсія після – це буде вже сума шість тисяч дев'ятсот двадцять чотири гривні. Але тільки якщо ця пенсія загальна, без великих доплат. Приклад два. Пенсія з доплатами. Уявимо собі таку ситуацію, що ви маєте основну пенсію чотири тисячі гривень. Наприклад, надбавку за спеціальні умови тисяча гривень. Надбавку за вислугу – це п'ятсот гривень. Тоді індексація застосовується тільки до базових чотирьох тисяч гривень. Це плюс шістсот шістнадцять гривень. Доплати залишаються такими самими. Пенсія у підсумку буде п'ять тисяч шістсот шістнадцять гривень. Тоді виходить реальне зростання дванадцять цілих тридцять дві сотих відсотка, а не п'ятнадцять цілих чотири десятих відсотка виходить. Кому найскладніше буде? Найскладніше це тим, хто живе на межі прожиткового мінімуму або має спеціальні пенсії часто. Це надбавки не індексуються, друзі. Індексація не стосується нових пенсіонерів, які вже отримали сучасні розрахунки. Фіксовані доплати залишаються тим же, а індексація їсть тільки базу. Тобто дві людини з однаковими витратами на продукти, ліки, комуналку можуть отримувати різні прибавки просто через закон і формулу. От і все. І ще трохи додам вам такої інформації дуже корисної. Почнімо з того, що індексація – це не покращення пенсії. Це так для розуміння, хочу вам дещо сказати, друзі. Це є компенсація знецінення грошей через інфляцію. Це індексація. А інфляція в Україні останні роки – це болючий процес, який з'їдає вашу купівельну спроможність щодня. У дві тисячі двадцять п'ятому році індексація була приблизно одинадцять цілих п'ять десятих відсотка. Але інфляція перевищувала цей показник, тому що після індексації пенсії реально втратили купівельну спроможність дуже багато людей. І тепер, у дві тисячі двадцять шостому році, індексація майже п'ятнадцять цілих чотири десятих відсотка. Але якщо інфляція пройде вище всього, вона знову з'їсть ті всі ваші гроші. Це хронічний такий виклик, а не одноразове рішення. Підсумок, що треба зараз запам'ятати, що індексація у дві тисячі двадцять шостому році приблизно плюс п'ятнадцять цілих чотири десятих відсотка до базової частини пенсії. Проводиться вона з першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Рішення законне, але не покриваючи всі доплати. І не застосовується до всіх категорій. Великий фінансовий тягар – понад двісті п'ятдесят мільярдів гривень, закладений у бюджети. Але цих коштів вистачає тільки на часткове підвищення. Реальна купівельна спроможність все ще під загрозою, якщо ціни продовжать так і рости.
Висновок можна зробити такий. Це не казкове здоровенне підвищення, це компенсація старіння грошей, яка частково захищає ваш гаманець від інфляції законними механізмами. Але кожен має знати, скільки саме вам додадуть, чи застосовується це саме до вашої пенсії, друзі, і як ваше життя зміниться реально, а не на папері. Можете залишити коментар, що ви думаєте на рахунок цього всього. А в мене на сьогодні все. Думаю, інформація була корисна. Дякую за увагу, до зустрічі!